Треба розбивати цей трюк на декілька етапів. Восьмий день тренувань, і починаємо з того, що я вже пройшов. Як тепер вийшло? Тепер краще виходить Young Flick. Щось цей трюк мені не дається. Будемо дороблювати пізніше його. А тепер foot stall.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking
Щось воно теж тяжко дається, тому будемо допрацьовувати під час тренування. І залишається хіба тільки Sombrero Flick. Для цього давайте трохи перемістимось, бо я знаю, як м'яч може відходити далеко.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face.
І звісно, що він буде ще допрацьовуватися, але виконано на сьогодні. Ну і сьогодні хочеться все ж таки завершити цей кросовер, тому почнемо з нього.
Going crazy, don't think I'll get home safe.
Треба розбивати цей трюк на декілька етапів. І перший етап, з якою, з яким в мене виникають складності, це коли я перекидую ногу, підбити правою ногою м'яч. Тому ми, я буду просто кидати так м'яч і просто намагатись підбити прямою ногою.
Що з цього завдання можна винести? Те, що права нога робоча має спочатку доторкнутися до землі, а після зробити стрибок. Тому будемо намагатись від цього і відштовхуватися. Фіксуємо цей елемент ще, ще декілька разів. І це залишиться відео. Коли я підбиваю м'яч, я вже думаю над тим, щоб підпригнути правою ногою і відбити м'яч, підбити м'яч, щоб продовжувати набивання. Ліву ногу треба перекидувати тоді, коли м'яч досягає своєї пікової точки, перекидуєш, а права нога вже стоїть на землі. І ти перекидуєш через м'яч ногу і правою ногою підбиваєш. Дуже важливий момент розуміти, коли перекидувати ліву ногу, якщо ти набиваєш правою. І тепер повертаємось до попереднього трюка, який не виходив, який робив сам Месі. Напишіть назву, ось цю, як вона читається. Ну і давайте цей трюк, так як він теж тяжко виходить, розбиваємо по етапу. Перший етап – це просто підбити м'яч. Другий етап – підбити м'яч в цю сторону і поставити ногу так, щоб м'яч відбився від ноги. І ось перша помилка. Я ставлю ногу ребром, а треба ставити її на стопу.
I feel like I'm losing my mind.
І так як він знову погано дається, то хочу вам показати дещо прикольне.
A sign.
Поїхали?
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fake.
Час вже закінчився, тому зустрінемось завтра. Дев'ятий день тренувань, і починаємо з того, що я вже вмію.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the Fake as I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind?
Ну майже, тому він буде теж допрацьовуватися.
Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why?
дев'яносто вісім раз набивання.
Pull back the curtain and you'll see the different vermin.
Ось така ситуація.
We all have different burdens that all seem to cause disturbance.
Сьогодні дев'ятий день тренувань, вісім тренувань вже позаду, шість годин відтреновано і піднят скіл з двадцяти двох набивань, який був мій максимум, до дев'яноста восьми.
Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
Думаю, що можна було б більше, але, але я не зміг. І так як дев'яте тренування, то в мене нарешті з'явився план. Сьогодні я буду вивчати рейк, правильно? Надію, сподіваюся, що так. І подивимось, як він піде. І якщо піде добре, то будемо продовжувати. Завдання таке: підбити м'яч за ліву ногу і або на п'яточки, що дуже незручно, або на носочки розвернути ногу і цією ногою, ногою підтягнути м'яч. І знову розбиваємо на пункти. З такого пункту просто навчитись підтягувати м'яч в стол. Тепер завдання тримати м'яч на нозі і намагатись вивести його ззаду. Знову розділяємо цей трюк на етапи. І зараз етап, щоб м'яч просто впав біля мене, і я його підтягнув. Давайте ближче станемо.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display.
Щось цей рейк знову в мене не виходить, тому буду старатися виконати його пізніше. І до завтра!